Що от пані Гуменюк напередодні казала про те, що додаткові блокпости ставлять росіяни, тому що розуміють, що скоро може наблизитися українська армія і звільняти цю територію. Чи залишають зараз ці ватажки так звані свої території або там ці міста, де вони проживали? Тому що ми знаємо, що в деяких районах палили навіть документи там в судах, в обласних адміністраціях. Як зараз їхній настрій?
Дивіться, в деяких населених пунктах, от, для прикладу, Скадовська, вже люди не спостерігають навіть військових російських. Там колаборанти, які пиячать і там жарять шашлики, і їздять на великій швидкості по місту чи по селищам, але росіян вже не спостерігають. В деяких населених пунктах вони там пробують організовувати якісь вибори. Людей звозять, ті, які отримали паспорти, звозять з околишніх сіл і там по 500 рублів дають їм, і люди, щоб люди проголосували. Ну, тобто, а ситуація там, де вони їх саме більше, там Генічеський район, в самому Генічеську, там колаборанти та, ну, поліцейські колаборанти вже збирають валізи, відправляють свої сім'ї і сидять на валізах для того, щоб виїжджати також потім, ну, коли їм скажуть. Тобто вони, колаборанти, які такі більш великі пости займають в окупаційній влади, понаймали собі по два, по три охоронця для того, щоб, ну, і бояться дуже за своє життя, тому що бояться якихось підривів, мабуть. Ситуація, ну, вони дуже нервують, і росіяни також, військові постійно зі зброєю, постійно в обладнанні повному, хоча казалось би, що далеко ще до них Збройні сили, але вони розуміють, що в будь-який момент ми будемо там.